Щодо нової кандидатури очільника області Микола Джига нічого не сказав, хоча, за його словами, на цю тему він вже радився з президентом. Екс-губернатор каже, що це буде людина досвідчена, досвідчений аграрій та високий професіонал. Не виключно, що з Вінниці. За рік половину вінницьких тролейбусів капітально відремонтують. З моменту впровадження у місті нової схеми руху громадського транспорту трамвайно-тролейбусне управління стало більше заробляти, тож і взялось за відновлення свого транспорту. Про це розповів начальник трамвайно-тролейбусного управління Володимир Бугайчук. Про плани управління на дві тисячі тринадцятий рік у матеріалі Ольги Сольвар.
Ось уже десять місяців, як у Вінниці проведена транспортна реформа. Сьогодні вінницький мер Володимир Гройсман завітав до тролейбусного депо для того, щоб подивитися, які ж результати цієї реформи маємо.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
п'ятсот тисяч міста, двадцять п'ять мільйонів перевезень. Ми в чотири рази більше перевозили пасажирів.
Луганськ, Луганськ двадцять один, шістсот тисяч на місто. Ну, Донецьк сто двадцять вісім. Що дала для нас транспортна реформа? Не тільки збільшення показників по перевезенню пасажирів, але і е, економічні показники. Економічні показники – це відсоток доходів до витрат. У нас п'ятдесят чотири відсотки, це самий великий відсоток, навіть в Донецьку тридцять сім і дев'ять. Вот. А е, у нас п'ятдесят чотири. Тобто ефективність роботи підприємства після введення транспортної реформи дає, дає можливість нам не тільки не зменшити той спад, який у нас відбувався на протязі останніх років, по перевезенню пасажирів, по економічній роботі, по економіці підприємства, но і дає можливість нам за рахунок оцього збільшення економічних показників виконувати ті ремонти капітальні відновлювальні тролейбусів. По такій конвейерній схемі задействовано.
Ми йдемо абсолютно вірним шляхом. Єдине, що у нас залишається на сьогодні слабким місцем, це якість наших тролейбусів. Ми це знаємо. Тому в цьому році до кінця року буде виконано двадцять ремонт, капітально відновлений ремонт двадцяти тролейбусів. І в наступному році стоїть план, який буде виконано, це сорок тролейбусів із ста одинадцяти, які виходять на лінію. Тобто фактично ми до кінця наступного року будемо мати шістдесят тролейбусів, які пройдуть капітально відновлений ремонт, утеплення, в тому числі з системами підігріву, які значно покращать ситуацію в зимовий період.
Фактично за цей і наступний рік ми будемо мати, ну, десь шістдесят відсотків е, практично нових тролейбусів. Да, вони е, старої марки, але вони ще будуть довго працювати. І е, ці тролейбуси при виконанні капітально відновлених ремонтів Значить, ви бачили зовсім новий салон, зовсім новий салон з новими якостями, і нове освітлення, опалення, комфортні сидіння, от, інформаційна система, це дає змогу більш комфортно здійснювати перевезення пасажирів.
Коли ми зробили початок перебудови самої системи транспортних перевезень, пасажирських перевезень, ми змогли більше випускати транспорту, утримувати його на лініях, і це дало нам можливість в тому числі робити і реконструкцію, і розвивати електротранспорт в цілому.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.